Вітаю, друзі! тридцяте січня сьогодні з вами Валерій Клочок. Вчора, двадцять дев'ятого, ми мали дуже потужний інформаційний привід для обговорення у соціальних мережах та в інших засобах масової інформації повідомлення про те, що нібито звільняють Валерія Залужного. До кінця дня, ну, стало відомо, що його не звільнили. Інтригу він тримав довго <clears throat> і лише ввечері у себе у Фейсбуку опублікував фото із начальником Генерального штабу Сергієм Шапталою без будь-якого підпису. Ця історія сьогодні мала продовження. Про неї багато писали в українській пресі, багато було коментарів відомих моїх колег, але в тому числі написали і в західній пресі. Ну, зокрема, видання Financial Times опублікувало статтю, яка називається наступним чином: Володимир Зеленський готується замінити головного українського генерала. Ну, тобто вони стверджують, що за їх інформацією все-таки Залужний буде звільнений. Ну, от, зокрема, посилається на якісь чотири джерела, чотири персони, які були близькі до цієї всієї історії. Ну, мабуть, в Україні, звісно, в Офісі президента. Двоє з них, з цих персон, сказали, що Зеленський чітко дав Залужному зрозуміти, що незалежно від того, чи прийме він цю посаду, чи не прийме цю посаду, яку він запропонував йому, його буде звільнено в будь-якому випадку з нинішньої посади. Ну, вони в такий спосіб натякають, що Зеленський пропонував йому, мабуть, посаду в ер ен бе о, а можливо якусь іншу. Це залишається загадкою, тому що про це писали і, до прикладу, журналісти «Дзеркала тижня», вони також посилалися на якісь джерела в Офісі президента і стверджують, що дійсно була така розмова, але оскільки піднявся дуже потужний інформаційний галас, по-іншому не скажу, то Офіс президента нібито відкотив це питання на майбутнє. Ну і, власне, про що і пишуть у виданні Financial Times. І от, зокрема, вони стверджують, журналісти цього видання, що четверо осіб заявили, хоча в Офісі президента було прийнято рішення про звільнення Залужного, його можуть не усунути, і це пов'язано дійсно із дуже потужним інформаційним шумом, який склався в тому числі і в громадянському суспільстві. Багато хто не сприймає саме звільнення Залужного. Ну і далі видання пише матеріал і використовує виключно інформацію, яка була вже опублікована в нашій пресі. Вона також заслуговує, як на мене, на увагу. Звертають вони увагу і на повідомлення Залужного, фотографії Шапталою. Що, як на мене особисто, може означати ця фотографія? Ну, по-перше, це може означати, що Залужний залишається на своїй посаді, або йде з своєї посади, або він в процесі звільнення очікує, або просто бавиться в політику, бавиться в публічність. Так, може і такий варіант Бо загалом, якби звільнення цього процесу не було, йому просто можна було б сказати, ніякого звільнення нема, я залишаюсь на своїй посаді, виконую свої обов'язки. Ну, поки що такого повідомлення від Залужного не було, можливо, він вважає, що це і не потрібно йому робити, знову ж таки, це його власне бачення. А Міністерство оборони, коли коментувало всю цю історію, написали, що не вірте ніяким повідомленням, ніякого звільнення нема. Але якого саме, вони не поточнили. До речі, видання Financial Times також пише про те, що Міноборони якось так дивно прокомунікувало. Нагадаю, звідки ж з'явилася вся інформація. Вона з'явилася від Борислава Берези, колишнього народного депутата. Я помилково вчора його прописав, приписав і прописав до блоку Петра Порошенка. Він дійсно позафракційний, обирався по мажоритарному округу в Києві, але нині він активно в медійному плані співпрацює із політичною партією Петра Порошенка, представники якої постійно пушать повідомлення про його звільнення. Нагадаю, що ще свого часу, кілька місяців тому, про це говорив Володимир Ар'єв, депутат від Європейської солідарності нинішнього парламенту, і багато засобів масової інформації, які причетні, приналежні до Петра Порошенка, багато його спікерів постійно говорять про цю тему, висвітлюють її в негативному руслі, говорять, що це дуже величезна проблема для всього українського суспільства, і дійсно вони знаходять багатьох прихильників в очах українців. Тому ця історія від нього йшла, вона донині від нього йде, і постійно він говорить, я маю на увазі Борислав Береза, що дійсно хотіли звільнити, але от західні е, наші колеги е, проявили свою небайдужість до цього питання і порекомендували Зеленському не звільняти, відстояли Залужного. Ну, от, зокрема, «Дзеркало тижня» пише, що така пропозиція була, про це говорить Борислав Береза. Залужний відповів, що це право Верховного головнокомандувача звільняти чи не звільняти його, йому самому вирішувати. Ну і от навіть повідомлення ці, які сьогодні з'являються і в західній пресі, і в українських засобах масової інформації, тепер до певної міри свідчить про те, що Захід знає про це, він вже буде менше тиснути на Зеленського, але, мовляв, тиснув. Ну, знову ж таки, інформація притягнута за вуха, я вам зараз її переповідаю і намагаюсь розтлумачити, як її варто сприймати. Звісно, ви можете мати своє бачення, я не претендую вам переформатувати вашу думку стосовно цієї всієї історії, але наведу ще один дуже цікавий приклад щодо можливості все-таки звільнення Залужного. Про нього пише сьогодні Володимир Фесенко, дуже відомий в Україні політичний аналітик, експерт, політолог, і він, зокрема, говорить про те, що історія зі звільненням Залужного дуже схожа на історію зі звільненням Резнікова. І тут складно з ним не погодитися, тому що відставку Резнікова готували дуже довго, впродовж, ну, десь як мінімум місяців шести, восьми, а то навіть і більше. Активно говорили про те, що його знімають з посади, і навіть свого часу туди пропонували поставити, так говорили, Кирила Буданова, якого також сватають, по-іншому не скажу, на посаду головнокомандувача Збройних сил України, і нібито він відмовився, але про це точно ніхто не знає. Це все переповіді, які ми бачимо із засобів масової інформації, якихось журналістів, які говорять, що вони дійсно, мовляв, дотичні до цього всього процесу. Тим часом прихильники Петра Порошенка, я наголошу, і сьогодні активно говорили про звільнення Залужного, мовляв, це дуже неправильний крок. І я пов'язую в тому числі таку їхню активність із активізацією іншого їхнього колишнього вже депутата, генерала Забродського, який активно працює із Залужним. Вони його прізвища не називають, але ну, це абсолютно очевидно, що вони були б зацікавлені в тому, аби саме його було призначено на посаду головнокомандувача Збройних сил України. Тим паче Забродський направду має дуже великий досвід і бойовий досвід в тому числі. Ну і тут виникає запитання, до чого ж ця вся медійна кампанія, яка склалася довкола персони Залужного, кому вона вигідна? Ну, по-перше, вона дійсно вигідна Європейській солідарності для того, щоб показати, що Зеленський неправильно ухвалює рішення, що він дійсно не повинен цього робити, бо люди не сприймають цього. І в такий спосіб Петро Порошенко буде дійсно отримувати чималі дивіденди, буде збільшувати число прихильників своєї політичної сили. Якщо це комусь може видаватися удаваним, ну принаймні в мене така думка з приводу цього. Це може бути вигідно і Офісу президента, в тому числі поширення інформації про можливе звільнення Залужного. Бо е, нині вони зараз відпрацюють це питання із суспільством, суспільство видихне, випустить пару, і в тому числі це такий сигнал на Захід, мовляв, дивіться, все-таки я планую це зробити, поки що офіційно не оголошую, відповідні контакти точно, як каже Береза, могли бути з Зеленським. Він провів розмову, але ж поки що не звільнив. Ну, тим паче є припущення, що цю кампанію взагалі міг організувати сам Залужний. Таке припущення зробили е, проросійські телеграм-канали в Україні, проросійські засоби масової інформації в Україні. Так, такі є. Ну, я, чесно кажучи, в цю версію взагалі не вірю. Не думаю, що Залужний організовував би сам проти себе таку кампанію. Воно йому точно не потрібне. Але фото, яке він опублікував, ну, наштовхує на думки, то правда. Тому, друзі, я все-таки вважаю, що за цією темою варто слідкувати. Варто розуміти, хто нині використовує мовчанку Залужного, який не говорить про свої політичні амбіції, використовує їх у власних політичних цілях. І їх на завершення додам. Пані Безугла, про яку ви добре знаєте, опублікувала навіть пост, що Залужний зловживає алкоголем. Ну, що вона такі висновки зробила, я не знаю. Але менше з тим, це просто ремарка на сам завершення.
В будь-якому випадку постать Залужного стала дуже медійною, дуже популярною, і довкола неї буде відбуватися багато політичних інтриг, друзі. Кадрових, політичних, незважаючи на війну. На жаль. Тому слідкуємо за новинами. Для цього підписуйтесь на мій YouTube канал, обов'язково напишіть коментар до цього відео, що ви думаєте з приводу сьогоднішньої історії, яка продовження знайшла в західній пресі. Наскільки Захід може позитивно або негативно оцінювати звільнення Залужного, чи дійсно він тиснув на Зеленського, щоб це не робили, як то каже Береза, представник не блоку Петра Порошенка, не Європейської солідарності, який має свої інсайди в Офісі президента. Ну і загалом, яка можлива подальша доля Залужного, де він може опинитися, якщо раптом його звільнять? Підписуйтесь, коментуйте, натисніть обов'язково на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!